Порада, яка зустрічається як таке формулювання, теж, знаєте, не у Едварда де Боно, але у людей, які працюють з мисленням і так далі. Таке, таке поняття, як опорна думка, опорна думка, на яку ми можемо спиратися. Нам дуже важливо, знаєте, попрацювати з цим, якщо ми ще це не зробили, і знайти, віднайти цю опорну думку всередині, яка для нас стане як бастіоном внутрішнім у часи випробувань. Нехай вони в нас будуть не е, такі складні, але вони в нас будуть. І нам потрібна буде підтримка. І іноді, як ми сказали, у нас є тільки ми, а, а іноді буває, що у інших є тільки ми, да, що, щоби на нас можна було спиратись. І спиратись на що? Не фізично ж на щось. Ми спираємося саме на цей внутрішній стрижень. Що це може бути ця опорна думка? Це може бути та сама вдячність. Ми завжди пам'ятаємо, що є цінного в нашому житті. Це може бути наше якесь переконання, яке ми, можливо, навіть вистраждали. Да, наприклад, це може бути переконання наше, у когось буде інше, але наше переконання може полягати в тому, що а, люди, людина по природі блага, як у Сократа було таке переконання, да? І що а, ми теж, і ми на себе можемо спиратися.